Йоу, ребзя, всім привіт, ви на каналі Владислава Фарисея. І колись в одному із роликів, е, називається він «Інструменти тестувальника», я показував вам такий інструмент, як PuTTY. От, давайте сьогодні про нього детальніше поговоримо, що це, для чого це і які в нього головні фічі, які я використовую. Поїхали. І так, що таке PuTTY? Давайте ми його відкриємо. Да? PuTTY – це безкоштовний термінал, за допомогою якого ми можемо з'єднуватися з віддаленими серверами по S S H або іншим протоколам. Коли ми його відкриваємо, у нас відкривається таке вікно. У нас тут є куча всяких прибамбасів, от, але саме головний — це коли ми вводимо, наприклад, якийсь ай пі-адрес віддаленого сервака. Да, ви, ну, ви на нього не зайдете, тому що він закритий і вам потрібен буде ще V P N, щоб до нього підключитись, да, у вас буде помилка, тому можете не намагатись. От, нажимаємо клавішу Open, і в нас відкривається термінал удаленого сервака, де ми можемо е, логінитися на нього. Да? Вводимо логін, пароль. У нас відкривається термінал, можемо там переходити на е, різні системи, ну, вірні, на різних користувачів, дивитися там якісь, не знаю, аплікації, логи скачувати, да? Тобто повноцінно працювати з нашим віддаленим Linux-сервером і робити якісь там додаткові параметри. Окей, закриваємо. Це ми з вами розібралися. І так, перша фіча те, що ми можемо зберігати наші серваки ось тут от у нас в такому ренжі. Да? Тобто ми можемо записати нашу сесію, яку ми хочемо постійно відкривати, і нажати кнопочку Save, і вона додається. Да? Тобто у нас буде додавати сюди список серверів, і ми кожен раз не будемо нічого прописувати. Да? Тобто воно вже зберігає з портом, да? Тобто важливо вказати порт і важливо вказати протокол, по якому ми будемо підключатись. Да? Тобто я завжди ходжу через захищений Secure Shell протокол S S H, да? Ну, він же Telnet колись був в прошлом. Але тут є різні методи підключення. От. І друга фіча — це те, що PuTTY має різні, безліч різних портів. Да? Тобто, наприклад, у нас є такий от а, значочок, називається Serial. І ми бачимо, що в Serial Line у нас написано ком один. І є якась швидкість. Що таке ком один? Да? Тобто, якщо в нас недоступне інтернет-з'єднання, да, до нашого віддаленого серверу, то ми можемо завжди підключитися до нього через е, якийсь комп'ютер, який напряму підключений до нашого, так сказати, е, ну, сервака, да, де він там у нас знаходиться. Для цього нам треба зайти в, на комп'ютер, який підключений до нашого сервака, зайти в диспетчер устройств, і в диспетчері устройств у нас є такий розділ, давайте наповну зробимо, порти ком і L T P. Бачите, ком-порт. От, якщо ми відкриємо наш PuTTY, теж побачимо, що тут написано ком-порт. Він може бути там перший, другий, третій, в залежності, скільки у вас ну, до комп'ютера фізично е, вони під'єднані. Да? Тобто ми вводимо, наприклад, в мене перший ком-порт, і мож, бачимо, що в PuTTY теж є перший ком-порт. Виставляємо там Е, в залежності від е, налаштувань, е, швидкість, з якою буде типа, термінал відкриватись і так далі. Ну, в мене нічого не відкриється, тому що в мене нічого не під'єднано до мого компорта. Да? Тобто, щоб вам під, е, показати це, зараз я вам зроблю на віддаленому комп'ютері це. І так, я зайшов на віддалений комп'ютер, це у мене такий віддалений комп'ютер. От, тут у нас є теж Device Manager, бачимо, що в Device Manager є два компорти, якісь підключені, да, тобто нестандартні. Тут є також програма це PuTTY. Відкриваємо її, понятне діло, вибираємо Serial, да, тобто компорт. Давайте підключимось до дванадцятого компорта, ось він у нас. Е, задаємо йому якусь швидкість, ну не якусь, а знаючі люди знають, яку швидкість, да, це буде написано у вас десь в документації, якщо ви будете працювати з лінуксовими серверами. І бачимо, що в нас е, відкрилась консолічка, да, зі статусами нашого удаленого сервака. Вот, і я підключився до нього не за допомогою S S H, а напряму через кабель, да, тобто, е, е, чи, який всунутий в цей комп'ютер, і на цьому комп'ютері встановлений PuTTY. Да, це на випадок, якщо у вас е, сервер закритий, да, тобто немає доступу до інтернету, але по е, кабелю ви завжди можете до нього підключитися. Так, і давайте перейдемо до ще одної прикольної фічі PuTTY, яка мені подобається. У нас тут зліва в кутку бачимо список якихось прикольних колоночок, кожна з них щось означає, да? Тобто я всі не знаю, я знаю якісь основні, якими я користуюсь. І так, давайте введемо сервачок, на який ми будемо підключатись. Так, десять, блін, через точечку десять тридцять один двісті чотири. Далі виберемо login. Да? І отут от у нас є всякі галочки. І давайте виберемо, ну не галочки, е, чекбокси, я не, не пам'ятаю правильно, як називається, Printable Output. Да? Тобто ми будемо е, зберігати все, що в нас буде від сервака на виході, да, в якийсь окремий файл. Файл називається PuTTY log, ми можемо його, понятне діло, назвати, е, як нам буде зручно, щоб його потім знайти, наприклад, faralog, і розмістити десь його на робочому столі, наприклад. Да? Тобто вибираємо робочий стіл, сохраніть, і він буде у нас, бачите, йти по нашому путі в робочий стол. Нажимаємо Open. Е, да. От, у нас відкрився наш е, клієнт. От, ми можемо зайти до, туди. Так, давайте перейдемо. І давайте, не знаю, відкриємо якусь аплікацію, яка пише у нас логи, там, стрімер, да? Стрімер, наприклад. Е, вот. Ну, логи нічого не пишуться, тому що я на системі нічого не роблю зараз, да? Але при закритті нашого PuTTY клієнта, да, у нас створиться файлик, ось він створився. Faralog називається. Ми його відкриваємо, ось він відкрився. І можемо прочитати е, ну, всі логи, які, ну, ми побачили в терміналі, вони збереглись у нас окремий файлик. Да? Це дуже полезно, коли ми не можемо щось Е, подивитись, да, чи коли сервер дуже е, швидко пише логи. Ну, в мене бачили, він взагалі не писав, тому що я там на клієнті нічого не роб, не робив, я просто показую, да. Але е, сам факт, да, що він записує все, що ми бачили в терміналі, у нас окремий файлік. І цей файлік ви потім можете кріпити до якихось тасок, да, кидати деву е, і так далі. Да, тобто розслідувати, що сталося у вас на серваку, і дивитись його причини. Да, тобто це дуже удобно. Так, переходимо до наступної фічі, да, і ми знаємо з вами, ну або ви не знаєте, я вам розкажу, що не завжди ми до сервера можемо через S S H пакети, протокол підключитись напряму. Да? Зазвичай там використовується якийсь ключ, який ми повинні десь кудись впихнути, щоб наш термінал знав, куди ми підключаємося. Саме головне, щоб нашого термінала ключ був, щоб відімкнути наш сервак. І так, ми з вами бачимо, що у нас є тут от такий розділ, називається Connection. І якщо ми використовуємо протокол S S H, да, ну, тут є різні, да, data, проксі, можемо вибирати якісь інші параметри, да, ну, нас цікавить S S H, тому що я користуюся S S H, за інше не скажу. От, ми вибираємо S S H, і в нас тут є Auth, от розділ, де ми можемо вказати нас private key file for authentication, да, тобто нам потрібно вказати файл, який буде відмикати нам е, сервачок наш, да, тобто, ну, це повинен бути PuTTY private е, файл. Вот він, да. Ну, у мене його немає, я вам зроблю all files і виберу якийсь, не знаю, файлик любий, який можна буде, там, новий E C P в мене написано. Нажимаю «Открыть», і він тут зберігається. Далі переходжу там е, в session, там ввожу опять же мій сервачок, на який я буду підключатися, відкриваю його, і ми бачимо, що в консолі, коли ми відкрили наш термінал, е, наш PuTTY клієнт вже використовує файл, який я йому е, підсунув. Да? Ну, бачите, він тут кирилицю не пише, треба було щось на англійське, але це цей мій, типа, мій файл, типа, е, новий E C P. Е, вот, G K S формат у нього, вот, і він каже, що я заюзав твій ключ, який ти мені е, типа, надав. Тепер можеш вводити там логін і пароль, якщо у вас, наприклад, це на серваку е, написано. От, ну, так як в мене сервак впускає мене без ключа, то він і не наругався на мій е, ключ, поэтому, ну, на ключ йому було пофіг. Але якщо вам потрібно підключитись з ключа, тепер ви знаєте, як це зробити. Так, переходимо до наступної фічі PuTTY, і це прикольна така фіча, але вона не то, щоб така, знаєте, при- прикольна, вона більш таке для візуаліз... віаль... Бля. Коротше, для візуального от якогось задоволення. І так, у нас є колоночки Window, у нас є колоночка Colors. Да, в цій колоночці Colors ми можемо бачити якісь дефолтні значення для терміналу, якому ми відкриваємо. І у нас є, наприклад, default background. Якщо ми на нього нажмемо, бачимо, що у нас всі нулі. Да, тобто у нас звичайний чорний термінал. Але давайте його якось модифікуємо і зробимо його, не знаю, якимось прикольним. Е, так, давайте синій колір зробимо не чорним, а дійсно синім якимось.
От таким от, наприклад. О! Дальше blue двісті тридцять три, green, зелен, ой, red двадцять два. Ну, давайте такий, да? Вертаємось до нашої сесії, вводимо обратно наш сервачок, який ми підключаємо, і бачимо, що тепер у нас PuTTY стала на голубому фоні бекграунд. Да, давайте ввійдемо в систему. Вот, і там, не знаю, якщо ми будемо щось дивитись, читати логи, то, ну, може, комусь просто не подобається на чорному. Можна це зробити на білому, на зеленому, можна підсвітити, типа, колір, який ви будете відкривати. Так, ну, давайте, не знаю, перейдемо з к green мінус R с три амер, да? Відкриємо. І, наприклад, якщо ми там щось будемо виділяти, то, бачите, воно буде таким е, сіреньким. Можна його зробити, там, не знаю, зелененьким, ще якимось. Ну, коротше, можна там з кольорами погратися у цьому бекграунді. Я використовую зазвичай чорний по дефолту, мені це не подобається. Бачите, отак можна, ну, то зелений, який я е, вводив, типа, що коли ми виділяємо, це зелененький буде, бачите, отак от світиться. Червоний — це коли у нас будуть якісь помилки, ну, я так догадуюся, я його ще ні разу не бачив. Но голубий і зелений, який ми з вами тільки що налаштовували, ми з вами побачили. Отака от, типу, прикольна візуальна штука. Так, переходимо до наступної фічі PuTTY, і це в нас налаштування клавіш. Да? Якщо ми подивимось на термінал, у нас є тут розділ Keyboard. Е, коли ми його відкриємо, ми побачимо, що можна налаштувати різні комбінації клавіш під е, наші вподобання. Да? Тобто, якщо ви любите якісь комбінації клавіш заморочені, там Ctrl-Shift-I, Ctrl-A C, Ctrl-B, щось там B плюс A, там Win плюс R, щось, ну, всякі ці такі штуки. Це все можна тут поналаштовувати. Чесно сказати, я цим ні разу не користувався і е, мені це, в принципі, не потрібно було. Да? Тому е, особливих якихось кейсів я вам не покажу, да? Але якщо ви, як я, я кажу, любите всякі налаштування за допомогою клавіш, ви можете відкрити офіціальну документацію або просто загуглити за дві секунди це в чат джі пі ті чи в Ютубі і подивитися, як ці клавіші можна прикольно налаштувати під свою систему. Ще одною фічею PuTTY є те, що ми можемо підключатись до нашого сервачка через якусь проксі-систему. Якщо ми зайдемо в вкладочку Connection і внизу виберемо проксі, ми побачимо, що, по-перше, ми можемо вибрати proxy type, да, тобто Telnet, S S H, H T T P, якийсь локальний, SOCKS чотири, SOCKS п'ять або ніякого. Далі ми можемо ввести сюди хост нашого проксі-сервака, понятне діло, його порт, да, тому що без порта ми ніяк не підключимось, і юзати там do D N S name lookup, да, тобто username, password, якщо в нас є якась аутентифікація на нашому проксі-серваку, якісь команди, да, для підключення. От, тобто, якщо ви не знали, е, ну, або у вас є якась прикольна задача, да, що ви повинні подивитись, як е, клієнти ходять на ваш сервак через якийсь проксі-сервер, да, то через PuTTY ви теж це зможете зробити. Е, якщо ніхто не розуміє, про що я, то знову ж таки це обзор PuTTY, а не <laughs> розказ про те, що таке проксі-сервер, тому обратно же в чат джі пі ті, або в Google, або в YouTube, або куди-небудь.
Також, якщо у вас термінал не розуміє якусь вашу мову, якісь інші символи, або логи пишуться якось криво, неправильно, да, тобто, ну, наприклад, ось так, да, тобто, бачите, я пишу кирилицю, і не завжди наш термінал розуміє ці всі символи. Давайте отак от зробимо. Бачите? Він просто не може їх декодувати, да? То завжди можна налаштувати в PuTTY ці параметри. Да? Відкриваємо наш клієнт, нажимаємо е, кнопочку, так, е, я забув, якийсь Windows е, Transmission, да. І тут у нас є е, Remote Character Set, да? Тобто формат, яким у нас будуть е, від, відображатись наші символи. І тут можна покоперсатися, да, або спитати в дево, який формат ви використовуєте. Ну, звісно, міровий стандарт — це U T F вісім формат кодування даних, от, нашої дати. От, але тут є куча іншого всього, там, от бачите, якийсь кирилик, да, бачите, є. Тобто тепер, коли ми будемо щось там робити, то наш термінал буде понімати кири-, кирилицю, да, там балтійський, арабік, обичні якісь ісо формати, от, там, Європи, Греції, ну, ну коротше, куча всього, да, тобто, і це тільки те, що, грубо кажучи, на перший погляд, на, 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 насправді в PuTTY дуже-дуже багато всіляких налаштувань, от, але я користуюсь тільки цими, якими я вам показав. От, е, для того, щоб зрозуміти повну е, інфу по всім налаштуванням PuTTY, да, цього клієнта, то потрібно, звісно, читати е, офіціальну документацію, розбиратись і так далі. От, от такий от коротенький, надіюсь, пізнавальний ролик був у нас на каналі. Да. Якщо ви знаєте ще якісь прикольні фічі PuTTY клієнта, які дійсно допомагають в роботі, е, пишіть їх в коментарях і пишіть, звісно, яке б наступне відео ви хотіли, щоб я записав вас для вас по яким, по якійсь фічі, функціоналу чи ще якомусь питанню. Всім пока!